Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні це буде відео «Мій день». Вечір зі мною. Пропоную піти та приготувати круасани з корицею та цукром. Мені знадобиться слоєне тісто, цукор, кориця, нібито все.
Беремо штатив, наші продукти і виходимо на вулицю. На мою думку, найгарнішою локацією тоді була трава. Оранжево-жовто-зелені речі, майже таким кольором, як і трава. Гарне поєднання.
Робимо мамі рекламу. Сонечко. Коротше, зараз будемо знімати рекламу для мами на такі різні средства для манікюру, педикюру. Зробимо їй декілька рілсов, відео, постов, щоб вона могла викласти до себе. Якраз доки гарне світло, будемо знімати. Я бачу, що тут діло йде не дуже, тому, здається, потрібно десь прийти.
Якось так все це виглядало. Я дуже багато разів змінювала різні пози.
Такі у нас тут средства, які ми будемо рекламувати. І зараз я знімаю контент, стараюсь точніше. <laughs> Перемістились туди. Примерно якось так це все виглядає. Мені здається, я вже загоріла. Коротше, боже, я не знаю, що робити.
Я і естетика – дві різні речі.
На вулиці добре. Як я тільки не знімала всі ці речі. Просто я вже не знаю, що ще робити.
Збираємось і йдемо додому монтувати відео та готувати круасани. До речі, всі блогери якось так знімають різні красиві кадри та моменти заради цікавих влогів, так само, як і я.
Момент. Коротше, зробила я дві таблиці. Зробила я таблицю. Ось так от. Почитала параграф. І нібито вже всі уроки зробила. Нібито. Але це точно це. Як тут гарно падає сонечко. Пропоную вже на кінець іти готувати круасани, тому що я вже, чесно кажучи, терпіти не можу. Я дуже люблю готувати, от прям дуже. Особливо різні смаколики.
Чесно, правду кажу.
Я вже на кухні і розморозила слоєве тісто. Висипаю трішки муки на наше робоче місце та якось потрібно її трішки розповсюдити. Тепер, напевно, одне з найважчих – це потрібно розкласти тісто, яке дуже липке, і воно не розкладається, в цьому і проблема.
Є?
Тому на допомогу йде каталка, чи як там воно називається. Ну, коротше, катаємо неї по нашому тісту, а потім ріжемо його на трикутники. Мені здається, такі круасани робили вже всі. Це дуже відомий, простий та смачний спосіб, який я роблю вже не вперше. Тепер викладаємо наші трикутники на стіл.
Беремо.
Беремо тарілку, цукор та корицю. Цукор з корицею змішуємо. Чітких пропорцій я не знаю, тому роблю все на око. Логічно, чим більше ти хочеш смаку цукру. Згортаємо їх та викладаємо на деко. Бажано робити невеличку відстань один від одного.
Тепер
Тепер нам знадобиться нова тарілочка та яйце.
розбиваємо.
Розбиваємо та взбиваємо його. Ретельно перемішуємо, і нам потрібно цим яйцем поляти наші круасани. Для того, щоб вони стали ще смачнішими, не згоріли, не знаю, виросли. Так, повторюємо з усіма круасанами. Ще в кінці я вирішила додати трішки кориці наверх, тому ще посипала корицею. Ну а тепер ховаємо його в нашу духовку, чи піч, як воно називається. Початок нового ранку я прокинулась, застеляю своє ліжко. Після школи, після усіх своїх гуртків я прийшла додому та почала робити домашнє завдання.
Прийшла в бесідку, я не знаю, альтанку, робити уроки, тому що на вулиці дуже тепло, співають пташечки.
Так, цей влог трішки розтягнувся.
Але
Але тут уже в зовсім інший день я йду додому з художньої школи, купила собі живчик. Як ви бачите, неймовірно сонячна погода, дуже жарко. Ще купила морозиво.
вам.
Після продуктивного, важкого, жаркого дня це було якраз те, що потрібно.
Пташки співають. Ви представляєте, тільки що я на дорозі знайшла тисячу гривень.
Так, це правда. Ми пішли в кафе та потратили ці гроші. Мені дуже шкода ту людину, яка їх втратила, але я рахую, що це була удача.
А як
Ви вважаєте, можна піднімати гроші? Я вважаю, що так. Чому б ні? На мою думку, це особисті проблеми тієї людини, яка їх втратила.
Зробила собі невеличкий такий, таку тарілочку, але, здається, я стільки солодощів не з'їм, скільки наклала. Але хай вже буде. Це паска, яку я буду їсти в суботу. Взагалі-то я святкувала католицьку паску, але і цю, напевно, також буду святкувати, якщо поїду в село.
А в неділю п'ятого травня я поїхала в село, трішки прогулялася на моєму селі, неймовірно гарно. Ви вже не раз бачили різні кадри, відео з села. У мене навіть є окреме відео на цю тему. Ну а я всім вам дякую за перегляд цього відео. Надію, що воно вам сподобалося. На моєму каналі ще багато різних тематичних відео, тому до зустрічі!